Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінний слоган радіо «Накипіло», на хвилі якого ви налаштувалися. Ну і разом дізнаємося про те, що відбувається в нашому місті, про людей, завдяки яким це відбувається. І от е, завтра буде незвичайний перформанс танцювальний, не просто танцювальний, він називається Site Specific Performance. Я думаю, що поки що небагато хто е, чув це сполучення. Впевнений, що є такі, хто, хто вже знається на цьому, але все ж таки, а поки я, я от почитав і дізнався, що воно тільки починає входити, що називається, в оберт, якщо я не помиляюся. І перформанс цей називається «Тепло холодних стін». Більше того, він пов'язаний безпосередньо з Харковом, не тільки з Харковом, він ще такий і урбаністичний. Ну от, власне, про це і поговоримо з моїми сьогоднішніми гостями, його безпосередніми учасниками і е, творцями. Я так скажу, це Юлія Гришина, хореографка і танцівниця, яка безпосередньо і виконає цей перформанс. Юлія, добрий вечір.
Добрий вечір.
І Олександр Маншилін, менеджер платформи сучасного танцю, яка, власне, цей перформанс і придумала і влаштовує, правильно?
Ну, насправді, перформанс придумала і влаштовує Юлія, а платформа сучасного танцю придумала проект, який складається з чотирьох перформансів.
Ось.
Вони в різних куточках Європи відбуваються, від Харкова до Савонни, через Хельсінки і Київ. І, да, платформа придумала цей проект, і вона його реалізує.
Тобто Україна, Італія, Фінляндія, правильно?
Ну, десь так, да, десь так.
Угу. Ух ти. Так, так, да.
Україна в Італії, Фінляндії і Україні.
Це українки влаштовують, так? Ваші коліжанки?
Так.
Так, так.
Угу.
Українки, типу, проєкт задумано як а, висловлювання мистецьке про жінок України під час війни. Ну і де вони, власне, знаходяться, це вже, типу...
Через танець, само собою.
Так, так, так.
Угу.
Угу.
А що таке site-specific performance?
Ну, сайт-специфічність в перф... можемо роз... ну, перформанс – це що таке окремо, а сайт-специфічність – це що таке окремо?
Ну, перформанс, я думаю, вже вивчили, власне, що таке, хоча, хоча також можуть бути варіації. Є, є дуже хороший анекдот на, на цю тему, не можу його в ефірі розповідати.
Так, так.
<laughs> Да, ну, ну.
Угу.
Да, сайт-специфічність – це коли автор чи авторка працює з конкретною локацією, тобто, ну, і використовує цю локацію не як декорацію, а як місце, єдине місце, де це може бути відб... де це може відбутися. І акт творення, і, власне, презентація цього е- мистецького продукту, скажімо так.
Тобто те, що Юлія завтра представить у Харкові, воно не може бути повторено в будь-якому іншому місці і місті, так?
Ні, ні. Да, це, це перформанс суто для цієї локації, для цього контексту, для цього міста.
Угу.
Так.
Це її діалог з цією локацією.
Ага, а де відбуватиметься, можна про це казати?
Ем, в Держпромі. <laughs>
В, буквально всередині Держпрому, ага.
Да, всередині.
А там хто, хто захоче, той дізнається, будемо, будемо так казати.
Да. Так.
І, ага, п-, п-, зрозумів, тобто ви, на-, ви бачили це місце, як і ваші коліжанки в, в Савоні, в Хельсінкі, так? І вони знають, а, ті локації, де будуть, е, відтворювати свої перформанси, ну і підлаштовуються, так?
Угу.
Ну, два перформанси ж вже відбулися, тобто перформанс в Савоні був всередині квітня, тиждень тому був перформанс в Хельсінкі, завтра буде перформанс Юлії, і, сподіваюсь, не тільки завтра.
А вже відбули. Угу.
А, і десятого числа в суботу в шістдесяти кілометрах від Києва в Обухівському районі буде четвертий перформанс.
Угу. А чому такі локації саме?
Це залежить від авторок, тому що авторок ми обирали в листопаді місяці через відкритий конкурс. От там прийшло скількись там заявок до нас, команда проєкту в складі Антона Овчиннікова і Майди Візерс, які, власне, і придумали цей проєкт. Майда Візерс – це американська перформерка, яка саме на сайт-специфічних роботах спеціалізується серед іншого.
Угу.
Ну, вона працює вже років шістдесят в сучасному танці, на відміну від всіх нас присутніх <laughs> поки що.
Ух.
От, і вона, так, вони з Антоном розробили цю ідею, запропонували її спільноті, як ми завжди робимо. І через Open Call було подана певна кількість заявок, вони розглянуті, і ми відібрали чотирьох хореографок. Власне, Юлію, харків'янку, яка буде показувати перформанс в Харкові, Ніну Булгакову, харків'янку, яка показала перформанс в Хельсінкі, Олену Чучко, киянку, яка показала перформанс в Савоні в Італії, і е, краматорчанку Катерину Кузнєцову, яка зараз живе в Києві і покаже перформанс в Обухівському районі.
Угу.
От вони запропонували, власне, свою ідею і свою локацію, з якою вони хотіли би попрацювати. І протягом е, кількох місяців вони працювали з цим, з драматургинею працювали, з драматургинею танцю.
Угу.
Е, її звати Юлія Гудошник, вона також член команди проєкту, і вона брала участь у відборі дівчат, тобто розгляді заявок. І от вони працювали, працювали. В цьому участь також бере український композитор Олексій Шмурак.
Музика спеціально написана для перформансу.
Для всіх чотирьох робіт, да.
Угу.
І також є ідея, що в якийсь момент це все стане якимсь одним е, відеоперформансом.
І в ко- Угу. А ви це знімаєте і потім, е, такий фільм створите, да?
Ми це знімаємо, да. Ми це знімаємо з, з метою, ну, не зробити документацію, а зробити саме відеоверсію. І потім ми в Києві це будемо показувати, збирати людей і показувати їм кіно от цих робіт. А потім будемо бачити, як можна ще це розвинути.
Угу. Ох, як здорово, слухайте. Юля, а чому саме Держпром обрали? Причому не е, е, перед, скажімо, да, не ззовні, а всередині. Причому фотографія, якою супроводжується прес-реліз, там, ви, власне, на фоні Держпрому, от там, де сухий фонтан, так званий.
Так, так.
Чому, власне, Держпром? Ну, по-перше, сам перформанс – це історія моїх відносин з містом. Я живу тут не з дитинства, я живу тут двадцять років, зі студентських років, власне, тут залишилась.
Звідки приїхали?
Приїхала з Дніпропетровської області, так, і для мене, ну, ці відносини, всі ці двадцять років розвивалися від такого нерозуміння і е, нажаханості великим містом до суцільної любові.
Ага, в нажаханості в тому числі і Держпромом, я так розумію.
І в тому числі, так, так, так. Чому зовні і зсередини? Тому що зовні він такий конструктивістський, строгий, брутальний, а коли ти заходиш всередину, здебільшого це тебе зустрічає такий якийсь теплий під'їзд, паркетна підлога, квіти <laughs> і гарний антураж. Тобто це трошки про внутрішнє і зовнішнє, да, і про цей дисонанс, і про те, як розвивались мої відносини з містом, да, від, від відчуття, що я тут чужинка, до відчуття, що я тут вдома.
Угу.
Ну, от, власне, так.
Угу. Олександре, а про інші локації розкажете, де колежанки Юлії влаштовували перформанси?
Ну, власне, да, це не секрет, тому що, знову ж таки, два з них вже, вже відбулися.
Це цікаво.
Місце в Савоні – це е, такий бетонний майданчик, на якому мали би кататися скейтери і ролери, але там мало для них гаджетів, і вони там не катаються, і просто от посеред Савони, невеличкого цього містечка, це таке кільце бетонне, і от Олена обрала це місце, воно також про її чужинство в цьому місці і про її спосіб знайти себинство в цьому місці.
Угу. Угу.
От.
Ага, і тут якраз просто небо.
Да, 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 да. Е, Ніна Булгакова не ризикнула в Хельсінкі просто небо це робити, або з інших причин. Вона обрала коридор, яким вона ходить щоразу на роботу в танцювальному центрі в Хельсінкі. Ну, тобто це не коридор, це сходи, е, такі, які зверху вниз ідуть, от там відбувся цей е, перформанс.
Угу, угу. Ага, ну виходить щось а, дуже типове і постійне, що відбувається протягом якогось часу з нею.
Ну да, і вона, піднімаючись, про щось думає, спускаючись, mm-hmm.
Угу.
про щось думає, і це пов'язано з цим приміщенням, і ці думки прилипають до, до, до цих стін, а стіни до думок, і це якось це е, втілюється. От. Про перформанс Юлії ми вже говорили, а Катерина Кузнєцова з чоловіком, вони знайшли на Дніпрі е, таку споруду, яка, е, ну, недобудований корабель-ресторан, який от колись завмер і в якомусь стані недобудови ржавої.
Угу.
І от він так стоїть, чогось чекає. От, і вона працює, ну, вже працює, але презентує цю роботу в суботу.
Ой, як цікаво, слухайте. Угу. Здорово.
Я не знаю, знаєте, хочеться, ну, відео нема, тому що і поки що перформанса, власне, нема, хоча ви, ви, є, є коротенько, ага, ось що.
Ну, є промо, коротеньке промо-відео, да, можемо презентувати його.
Ух ти, та тут вже ж, якщо б, знаєте, подивитися, бо як можна словами передати танець, але може спробуєте для тих, хто не зможе завтра потрапити туди.
Угу. Ем, ну, це про перше, це про простір і про мої відчуття цього простору, про моє намагання відчути цей простір, чому називається «Тепло холодних стін», тому що е, це от, да, те, те, чим е, є Харків і чим він здається. Да? Е, про крихкість, при тому, що нас називають залізобетон, але ми досить такі крихкі і, е, е, ну, мені здається, ранимі, ну, в плані е, цієї сили внутрішньої, але при тому ми маємо внутрішній стержень. При всій цій нашій брутальності і холодності у нас є це внутрішнє тепло, та, яке через людей, через відносини, через е, мистецтво, власне, відчувається. От, е, хореографія так само розвивається від геометричності, такої строгості, ритмічності і, ну, так би мовити, перебування в рамках, до такого руху в перетікання, до руху, де я знаходжу гармонію з собою, гармонію з внутрішнім світом, простором, ну і взагалі цим містом.
От ви сказали, до речі, промовили такі слова, суворість, ритмічність, і а це, між іншим, те, що з Держпромом також асоціюється, плюс двадцяті роки, конструктивізм, ну і от, власне, те, що притаманне цьому, цьому періоду.
Так. Так, так. Ну, я досить ґрунтовно готувалася до цього проєкту, і якраз паралельно проходить лекція Максиму Розенфельд, серія лекцій про Держпром і за Держпром'я, і я там також була присутня.
Угу. Угу.
Тобто я вивчала це досить глибоко і історично, з історичного контексту, і е, в плані призначення самої будівлі, і як вона створилася, чому вона саме така, і чому вона саме тут.
Ага, та. Угу.
А, ну і багато-багато історичних нюансів, і історію людей, які там працювали, і там навколо Держпром'я також. І це все також впливало тим чи іншим способом на мою історію, але все одно я намагалася, щоб там залишилось а, ну, трошки більше мене, тому що це моя особиста е, історія бачення, плюс ось це таке колективне суспільне, да, таке бачення, як цей Держпром виглядає і відчувається.
Угу. Ну що ж, дякую щиро, дякую за те, що прийшли, проанонсували таку цікаву подію, і можна я успіху побажаю в будь-якому випадку.
Дякую.
Хай завтра все добре пройде, і а, ті, хто не зможуть потрапити, тому що я розумію, це все ж таки не відкрита, не публічна подія, так?
Це, ні, насправді це відкрита подія, можна прийти тільки за попередньою реєстрацією, ви можете
А де знайти можна, де зареєструватися можна?
Ну, можна зареєструватися, багато є анонсів на сторінки Юлі, є анонс на сторінки. Є,
Харків Медіа Хаб.
От, власне, ну, якщо вже, да, якщо публічно все ж таки, то можна сказати, що це в медіахабі відбудеться, власне, це п'ятий під'їзд Держпрому, і можна зайти на, на соцмережі наших колег, там, власне, і зареєструватися.
Угу. Так. Так, так.
Я не знаю, чи можна ще встигнути.
Кількість, кількість місць, да, досить обмежена, але ще, да, ще, ще поки що можна, можна зареєструватися.
Так, там, там невеличкий простір. Ага, поки що можна. Ну, а для тих, хто не встигне все ж таки це зробити, не зможе, точніше, ми дамо завдяки вам можливість насолодитися принаймні промо, подивитися, зрозуміти, що це, що це таке.
Ну і, і або, або після вже в червні, коли будуть презентовані фільми, також можна буде подивитися це, я думаю, в доступі буде.
Так. Дякую щиро, ще раз успіху. Нагадаю, що говорили ми про подію, яка завтра відбудеться в Харківському медіахабі. А це Site Specific Performance «Тепло холодних стін». Він про, про Харків, про Держпром і про бачення авторки цього перформансу Юлії Гришишиної, хореографки, танців, танцівниці, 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 господи боже мій, ну, що ви хочете, вже вечір, в, в, в Харкові, в цьому, в цьому просторі, яка була гостею цього етеру разом з Олександром Маншиліним. Він менеджер платформи сучасного танцю, проєкту, в якому і відбувається от цей перформанс на чотирьох хореографах і хореографок і танцівниць. Ну і для тих, хто не зміг потрапити на представлення Site Specific Performance «Тепло холодних стін», проморолик цієї події.